Слава Україні! Триває 1385-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 139 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках минулої доби зафіксовано одне бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося 8 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Синельникового, Одрадного та Довгенького. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 4 атаки російських окупантів у бік Петропавлівки і Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував 10 разів у районах населених пунктів Нововодяне, Шандриголове, Колодязі, Дробишеве, Зарічне та в бік Лиману. На Слов'янському напрямку противник 7 разів атакував у районах Ямполя, Серебрянки, Дронівки та Федорівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 16 атак поблизу Олександро-Шультиного, Плещіївки, Щербинівки, Яблунівки, Русиного Яру та в бік Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 43 атаки агресора у районах населених пунктів Шахове, Федорівка, Родинське, Червоний Лиман, Никанорівка, Мирноград, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Дачне та в бік Новопавлівки. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили 17 атак у районах населених пунктів Зелений Гай, Січневе, Вербове, Рибне, Красногірське та Вишневе. На Гуляйпільському напрямку відбулось 15 бойових зіткнень у районах населених пунктів Солодке, Привільне, Гуляйполе та в бік населеного пункту Прилуки. На Оріхівському напрямку минулої доби відбулось одне бойове зіткнення у районі Степового. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, 80 авіаційних ударів, скинувши 208 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 4128 обстрілів, зокрема 88 із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження 6254 дрони «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 3 артилерійські системи, 2 пункти управління безпілотниками та 4 райони зосередження особового складу російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 930 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 бойові броньовані машини, 27 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 432 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 61 одиницю автомобільної та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!